В нас в плані був чемпіонат України по вищій лізі, але до нас ще долучився дитячий чемпіонат.
Цей турнір мав відбутися в Борисполі, в селищі Гора дитячий, але зрозумівши, що це, ну, велике навантаження на тренерів і на команди.
Ми вирішили зробити це на одному полі, на одній локації.
Це дуже корисно для дітей, для малечі, яка дивиться, як грають дорослі, до чого можна дійти, якої майстерності можна вже отримати.
І взагалі, якщо наша воєнна ситуація закінчиться, мені здається, що це повинно робити, робитись як фестиваль, коли сюди повинні бути ветерани, середній вік, діти.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Мы вас туда пихнем, вы побежите, попытку получите. Вам придет поддержка, все, мы развернем.
Незважаючи на ці скрутні часи, бо до цього був ковід, який дуже сильно вдарив по розвитку взагалі спорту, а тепер війна. Але, на щастя, є діти, які тренуються, є дорослі команди, які намагаються підтримувати форму і тренуватися, знаходити час. І тому, ну, мені, як, скажімо так, в деякому розумінні ветерану цього виду спорту, дуже приємно, що на сьогоднішній день регбі в Україні є, воно намагається розвивати, і я сподіваюся, що в найближчому майбутньому дійсно українське регбі заявить про себе як мінімум в Європі.
На цьому турніру практично в кожній команді є гравці національної збірної. І зараз ми все продивлюємося, це дуже цікаво.
Ми залишаємося в Києві після цього турніру на збори. Готуємося до чемпіонату Європи у Страсбурзі, у Франції.
Я вважаю, що дуже важливий крок був зроблений. Чому? Перед матчами дитячих команд, наші всі команди дитячі, всі дивляться з захопленням, як грають хлопці. І зразу ж діти Дуже багато бачать елементів, які даються на тренуванні, які в іграх, вони кажуть: тренер, це ж ми так граємо, тренер, ми так граємо. Звісно, це треба вчитися, це дуже великий приклад.
Я також хочу так грати, і мені, мені сподобалось, як вони е, дають пас і розвивають скорость, і захват роблять.
Я був е, здивований, коли діти підходять на краєчок поля і кажуть: "Олег Васильович, ми посидимо з вами, подивимось регбі".
Они тушевались, когда разминались и смотрели на, на них. Вот. А когда вышли играть, вы же видели, что, в принципе, быстрота, скорость, она решает все. Тем более в регби семь.
Пам'ятаючи зі своїх часів, звичайно, завжди дивитися гру дорослих — це було певне задоволення, ти певному вчився, ти бачив якихось гравців, ти бачив якісь елементи на полі, ти бачив самі елементи гри, і тобі, ну, якось більше воно захоплювало, і ти намагався потім, можливо, для себе дещо повторити або зіграти також само. Тому я вважаю, що для молоді це просто супер чудово.
Приємне саме те, що до дітей додаються хлопці. Я бачу багато хлопців, які е, десь на відновленні, десь е, навіть команда поліції знайшла час на те, щоб трошки відвлікатись від тієї важкої ситуації, яка зараз в країні. І своїм прикладом надихає, я думаю, дітей. Дуже чудово, що вони всі разом тут, на цьому прекрасному стадіоні.
Дети смотрят на взрослых, взрослые смотрят, кто их будет скоро подпирать. Так что <laughs> вот такое дело.
Мені дуже подобається, ну, особливо у мене такий возраст, що я тільки перейшов до дорослих і прям конкуренція велика. Мені прям дуже подобається грати з більш старшими людьми, з більш опитними.
Всіх вітаю на святі регбі. Сьогодні гарна погода, сонячний день. Хочемо обов'язково подякувати нашим спонсорам постійним. Це група компанії «Спортконтинент», власникам клубів «Спортленд» за постійну допомогу фінансову, матеріальну, за надані енергетичні напої, за підтримку в організації, завжди поруч, завжди рядом. Дякую засновникам, дякую всім працівникам. Велика подяка від Київської міської федерації регбі.
Турнір відбувається завдяки нашим спонсорам. Один з них – це Ля Фабрик, це кондитерська та ресторан Ля Фабрик. Вони дуже багато нам допомагають.
Кожного турніру нас завжди підтримує Київське відділення Національного олімпійського комітету. Надаються подарунки, надаються увага, чудові постери, чудові книжки. Дуже був вражений, тому що є щоденники з англійської мови, видані Олімпійським комітетом, де в першому розділі перший же вид спорту – це регбі. Це класна популяризація, дякуємо і маємо надію, що це буде постійна підтримка.
Турнір відбувається ще завдяки фонду Rugby Union. Це фонд, в який входить багато регбістів, які вже закінчили свою спортивну кар'єру. І сьогодні вони теж допомагають цьому турніру.
Чому саме я обрав регбі? Ну, захотілося чогось новенького в житті. Був набір в регбі клаб. Наш капітан команди запропонував попробувати зіграти. Прийшов на перше тренування, на друге мені дуже сподобалось, дуже, ну, динаміка цієї гри дуже сподобалась. Тому почав займатися, вже третій рік займаємось. Дуже чудесна гра, дуже подобається.
Бо я всі інші грав, а це як інноваційний спорт, вирішив спробувати. Оця активна гра, його немає в інших видів спорту. Футбол, наприклад, більш так тактично паси, передачі, точність, а тут ем, від імпровізації, напевно, залежить.
Займаюся в основному зараз боротьбою, і регбі мені, напевно, нагадує так, ну, там є елементи боротьби. І мені подобається саме цей спорт, тому що тут є близький контакт, мені так, ну, так якось краще, комфортніше грати.
Я можу більше розвивати свою скорость, і багато я друзів знайшов в цьому спорту.
Про регбі, чесно, з лютого двадцять другого року я до сьогоднішнього дня, якби не покликали допомогти боковим суддєю, майже не, майже не згадував. Е, майже не згадував, тому що з двадцять другого року ми всі разом зібралися і пішли, пішли боронити Україну. І це третій сезон почався, коли, коли нарешті я побачив траву. Чесно, зараз взяв м'яч, ну, надзвичайне відчуття, правда.
Це дуже круто, що в такий непростий час є можливість у хлопців зустрічатися на полі і займатися улюбленою справою.
Це для мене сьогодні була така дата, бо я давно хотів, мабуть, навіть мріяв зіграти на цьому полі. Сьогодні, ну так, офіційно в мене перша гра на цьому полі. І, і я перший поклав попитку в цьому чемпіонаті, на цьому полі. Це для мене оце на сьогоднішній день, оце для мене таке свято. Бо я тут, якщо подивитися на вік гравців, то вони там, ну, молодші, ніж я, на порядок. Через це мені дуже приємно, що граю з ними, як майже зі своїми дітьми.
Приємно здивований, що на сьогоднішні часи скрутні, важкі, да, є люди, тренуються і показують досить непоганий рівень гри. Звичайно, завжди як вболівальнику хочеться бачити більше цікаву гру, більше вищий рівень, але команди показують досить гарну гру, за якою дуже приємно дивитися.
Суперником ми не, ми не перший раз граємо. Вони дуже добре грають. Ми вже всі знайомі. Важка гра, але ми виграли, виконали всі устави тренера. Вроді все подобається йому. Ми думаємо, що зараз всі сфоткаємось і поїдемо відпочивати. У нас ще тяжелий збор. Саме головне – це показати гарну гру. Неважливо, ми програємо чи виграємо. Саме головне – не впасти лицем у грязь і достойно себе показати. Показати, що ми щиро наша Україна.
Хочу побажати всім е, приєднуватися до нашої родини регбійної. Треба нам всім, всім, всім разом єднатись і піднімати цей чудовий вид спорту.
Клята війна, звичайно, не дає займатися улюбленими справами. Але я вірю в те, що ми обов'язково переможемо, обов'язково. І ми обов'язково повернемось до свого справжнього улюбленого життя. Все буде добре, все буде Україна.